Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І як бачите, сьогодні у нас буде розпаковка одразу двох посилочок, у яких знаходяться три чудові сортові орхідейки. Це, друзі, надзвичайно красиві сорти орхідей. В процесі відео, в процесі розпаковки буду вам кожну показувати. Разом з вами буду дивитися, в якому стані вони прийшли, тому що перед відправкою продавці мені фото в повідомлення відправляли, але подивимося, що ми отримали. Посилочки до мене їхали недовго, тож, думаю, з ними там все в порядку. Це, друзі, скажу одразу, відцвіташки, це не квітучі орхідейки, але ви знаєте, що я дуже люблю замовляти відцвіташки, тому що такі орхідейки дуже швидко адаптуються, на відміну від квітучих орхідей. Подивлюся, чи потрібна пересадка одразу, чи, можливо, вони ще деякий час будуть рости у пересадці, в яких вони, ну, в які їх садили попередні їхні господині. Тож, друзі, що, приступимо. Думаю, почну я ось з цієї орхідейки. Ну що, друзі, ось вони, три красуні. Весь процес я вам пришвидшила, щоб у спокійній атмосфері розповісти про кожну з них. Тож, як ви бачили, першу із красунь я дістала із коробки ось цю. Це, друзі, орхідейка Фронтера. Так, ви не помиляєтеся, у неї є діточки. І навіть не одна, а одразу дві. Ще недавно зовсім у мене на каналі вийшло відео про те, як з'являються, з яких причин діточки на орхідейках. І от знов я отримала маму із двома малюками. Малюками їх назвати, якщо чесно, не можна, тому що вони вже досить такі дорослі, майже самостійні рослинки. Є у них, бачите, активно ростущі такі корінчики.
І орхідейка виглядає досить і досить непогано. Також мама в активному рості, нарощує листочок, донечки також, корінчики у всіх також в активному рості. Ну, що можу сказати, посадочка схожа на ту, яку виконую я для своїх орхідей. Бачите, низ керамзит, потім у нас іде кора і трошки моху. Але, знаєте, пересадки я однозначно буду робити, тому що, ну, бачите, орхідейка не дуже так зафіксована в горщику, тому однозначно пересадці бути тут на каналі. Ви можете спостерігати за пересадками цих трьох красунь. Як я вже сказала, це чарівна фронтера із її двома діточками. Наступна, друзі, красуня, яку я дістала вже з іншої коробки, це орхідейка. Зараз вам покажу бірочку. Мікі Кроун. Так, друзі, це він. Теж, друзі, купила я зовсім випадково знайшла у групі у Facebook. Попередня господиня цих орхідей продавала їх із власної колекції. І я, знаєте, не могла повірити до останнього, що я нарешті буду мати в своїй колекції ось цих красунь. Друзі, подивіться, який це слоник. Я, звичайно, після зйомки обов'язково зроблю розчин із бурштинової кислоти, промию їм листочки, тому що вони всі такі, бачите, брудненькі, але хочу показати вам кореневу систему, яка у них чудова коренева, ну, у цієї орхідейки чарівної коренева система. Ось, друзі, які тут коси, і це все знизу горщика. Також, якщо вам буде цікаво, цю пересадку цієї фантастичної орхідейки я буду робити у себе на каналі. І з часом ми будемо спостерігати за їхнім розвитком, а в майбутньому за їхнім цвітінням. Друзі, я неймовірно рада. Думаю, ви все чуєте із мого голосу, тому що я дуже і дуже рада, емоції мене переповнюють. Тож, друзі, це у нас чарівний Мікі Кроун. Третя красуня, яка у нас прийшла в одній коробочці із Мікі Кроун. Ось така красуня, також в активному рості, також у неї дуже гарна коренева система, як повітряні корінчики, так корінчики в посадці, чудово просушені. Видно, що відповідальна була попередня господиня, тому що також переживала за їх майбутнє, як вони доїдуть. І це, друзі, хочете дізнатися, хто це? Трошки зроблю таку невеличку Паузу. І це, друзі, Фаленопсис Леко Фантастик. Фантастично, правда? Я, якщо чесно, ну, мене емоції дійсно переповнюють, тому що, ну, це неймовірні сорти. Можливо, вони у вас є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас вже ці сорти. Може, звичайно, буде хтось із вас такий, у кого ці сорти є, і ви, можливо, подумаєте собі, ну, що там, нічого такого особливого. Для мене, друзі, ці сорти орхідей багато що значать, тому що я їх дуже собі хотіла до колекції. В нашому місті дуже важко знайти якісь такі спеціальні магазини або склади, куди б привозили ось такі сортові хороші орхідейки, де б їх можна було купити за адекватну ціну, тому що знаєте, що хороші сортові орхідейки перекупщики дуже так швидко ліквідують собі і потім кладуть досить таку хорошу націнку. І колекціонери, які вже колекціонують сортові якісь такі особливі орхідейки, звичайно, їх у цих продавців, таких, які перекуповують ці сортові орхідейки, звичайно, їх купують. Я ж, друзі, орхідейки люблю, я також, у мене є свої хотілочки, три з яких вже в мене також, ну, на три хотілочки у мене вже менше, тому що вони вже в мене є, але все одно я хочу, щоб мої орхідейки були мені в радість, а, а не, знаєте, ну, щоб витрачати на них лишні кошти. Я хочу, щоб це моє хобі приносило мені задоволення, а не зайві витрати. Тож, друзі, я неймовірно рада, що вони, ці орхідейки у мене є у колекції. Фото обов'язково цих орхідей, як вони квітнуть, обов'язково вставлю. Думаю, ви також радієте разом зі мною. Чекаю на ваші коментарі, чи є у вас ось такі сортові орхідейки, чи навіть хоча б одна. Коментуйте, з радістю почитаю на ваші коментарі. Вам бажаю, як завжди, шукати і знайти саме свою хотілочку, і нехай вона вас радує своїм ростом та пишним цвітінням. До зустрічі!